Доброго ранку, ми з Оклахоми. Їдемо до садочку з Джошиком. У нас сьогодні і дощ якийсь льодяний, ледяний е, обіцяють. Може, мабуть, сніг буде, не знаю. <laughs> Не зрозуміло. Якісь, якісь осадки будуть. Але нічого нема зараз. Але вже, е, вже подзвонили зі школи, що відмінили всі кружки після школи. Ну, так що я так розумію, що очікується це більше, це більше після школи. Так що не знаю, чи буде, чи буде у нас сніг, чи ні. Угу. Але буде мокро і добра погода сидіти вдома коло каміну. І Джашик каже, що поїхали. Так що ми поїхали. Так, Джашик? О, wow.
He almost got it. You can tell this isn't his first time. Oh, good job.
<laughs> Awesome. Oh! <laughs> Practice, practice, practice. Збросила а, до школи, до садочку. І хочу перед тим, як повертатися додому, хочу збігати в пару місць, пару магазинів. А Гейб мені сьогодні зранку замовив, щоб я купила хліб. Я вже хліб не купляла дуже довго. Ну, хліб такий, що для сендвічей, бо якось не йде він у нас. Гейб сказав, що буде повертатися до того часу, що буде їсти е, арахісову пасту, е, бутерброди. Типу, а, <laughs> просто вчора він вже почав себе відчувати краще, і хоч на лице я так дивлюся, ну, і я, і батько йому радили відпочити. Треба відпочити, щоб повністю е, організм його е, восстановився. Але ж він самий розумний, нічого не казав, просто там е- відпочивав, потім ну, їв, а потім вже одягнутий в одяг для своєї роботи, каже, ну, я пішов. Я кажу, куди пішов? У мене робота. Кажу, я тобі казала відпочивати. Ну, я буду намагатися звідти, ну, щоб заміну мені знайшли. Ну, ніфіга йому не знайшли, він проробив вчора. А потім приходить з роботи і каже, мама, ти будеш дуже здивована, але я йду в джим.
Бо він за gym платить, а я не бачу, щоб він ходив туди. Дуже рідко. <laughs> Так що нібито, нібито буде ходити. Подивимося, наскільки його вистачить. Але вчора він ходив до джиму теж. Сьогодні зранку зробив собі шейк е, протеїновий і каже: мама, купи хліб і буду їсти арахісове е, масло знову. Я кажу: Гейб, я сподіваюся, що таке буде. Бо минулого разу, типу, типу, ти казав, що будеш, але це ти приносив ті бутерброди назад, на півз'їдені. Так що подивимось. Я буду, мама, я буду. <laughs> Ну, давай, каже. Давай, давай. Так що піду хліба куплю. Бананів він попросив, бо буде шейки робити, а з бананами вони е, смачніші. А, треба цвіркунів купити. Ну, в пару місць треба з'їздити. Нутеллу мені треба купити точно. Так що, мабуть, ще одне місце Sam's Club.
Шопаюся, шопаюсь, купила хліб, взяла тунця, бо він, Гейб казав, що буде ще тунця їсти, а я вже котам скормила наш, бо довго лежав.
Поїхали.
І отакі бари, а потім подумала, якщо я все одно йду до Sam's Club, куплю банани та молоко.
Там.
Наступна зупинка – це магазин для тварин. Хочу купити цвіркунів, якщо вони відкриті. Може, ще зарано.
Цього разу мені жіночка давала цвіркунів, і вона їх рахувала один за одним. Коротше, не як той чоловік минулого разу мені кинув штук двадцять п'ять. Цього разу у нас десять. От. <laughs> А, в мене ще є час до відкриття Sam's Club, хвилинок десять. Так що я думаю, піду я в Ross. Тут ще Ross поруч, погуляю. А потім підемо в Sam's Club за бананами та за молоком. Деякі декорації на День Валентина. Я дивилася на скатертини, але вони всі квадратні. <laughs> Коли я шукала квадратні, їх було тяжко знайти. А зараз, щоб овальну або прямоугольну, нема. Ну, це окей. Собі а, отакі штуки а, для макіяжу, бо Скарлетт, коли ми ходили до магазину, купила собі макіяж і все. Після цього вона <laughs> забрала мої е, салфетки. Дівчинка дорослішає, так що треба більше салфеток для всіх нас.
Ну що, лазила?
Лазила я лазила по крамниці, <laughs> по Росу.
Багато на що дивилася, багато що в руки взяла, думала, куплю, а потім саме, сама себе відмовила. І закінчилося тим, що я просто купила собі салфетки для змивання макіяжу. Так що все, <laughs> яка я молодець. Хто ще так шопається, як я? Піде, піде, о, візьму це, о, візьму це. А потім, ну, воно мені не дуже треба, нафіга мені гроші на це тратити, е, <laughs> витрачати. От я, отак я шопаюсь. <laughs> І на чашечки подивилася, і на декорації, на свічечки, на скатертинки. <laughs> Все одне, купила тільки те, що треба. Молодець, Марина, молодець. Що там? Що там? Тобі не дали? Все для манго? Смачного, манго. Смачного, красуня. І тобі цікаво. Ой, тобі цікаво. Ой, не надо, не треба. М-м. Манго е, полює за цвіркунами, Майло полює за, за манго. Не треба. Воно тебе не витримає, не лізь. Не лізь! Ти чо? Ти не Роміо, блін, провалися з той сітки. Ну, у нас пішов дощ. Сніга непомітно, але дощ є. Бабуся мені дзвонила, казала, що нібито в дванадцятій почнеться. От вже дванадцята. Ну, типу, сніг почнеться. <laughs> Дощ почав.
І де наш сніг, я не знаю. Нема сніга. Навіть мама поїхала за їжею безкоштовною. Вона все от дебати робила, чи їхати, чи не їхати. Каже, дванадцять почнеться сніг. Я кажу, ой, мама. А потім дзвонить мені звідти. І так нібито я знаю про це. Я так, мама, ти взагалі казала, що не поїдеш. І тут вдруг ти починаєш е, е, розмову. Я трошечки не вкуряюся, що таке. Так що мама вже з'їздила за безкоштовною їжею. Так що її плани не були зруйновані, її хобі
Вона е, отримала свій кайф. <laughs> Їду за Джашиком. Мені тільки що написав чоловік один, поляк. Запитував про мої хлібчики. Ну, я йому розповіла, які хлібчики я роблю, скільки вони коштують. Але я розумію, я минулого тижня викинула свій стартер, бо замовлень на хліб не було. Мені було ліньки підкармлювати той стартер. <laughs> Він вже перекис. Я так розумію, що треба мені новий стартер робити. Нову закваску. Закваску я викинула. Стартер, закваску. Ой, щось мені в око попало. Їду.
I made this. I but that was in my school stuff.
Угу. Угу.
This,
Джаші буде нам показувати, що він. Ooh, you made a mitten?
that and that. Yeah.
Can I see? All right. Які гарні кольори!
And a blue one.
<gasps> Рукавичку шив. Did you make it yourself?
Yes.
That is amazing. I love it.
The cats were trying to find the mittens.
Oh, I see.
<laughs>
Oh, is that about three little kittens who lost their mittens?
Yeah.
Oh, you learned about them today?
Yeah.
That is cute.
And this is the some of the mittens.
Okay. <laughs> А хто тут?
Oh,
А хто тут у мене гріє мені ступні?
oh, yes.
О, яке кохання. Так, якщо комусь цікаво, чи е, після тижню голодування, чи я дозволила собі їсти, показую, що дозволила. Ну, от так, бачите. На сніданок я, ї, е, я їла, я з'їла отаких шість е, шматочків салямі з чаєм солодким. Чай повинен бути солодкий для мене, бо це святе. А оце мій обід. Знову шість шматочків салямі, огірок. Подивлю, подивлюся, як це буде йти. Якщо <laughs> почну набирати вагу, може, знову піду голодувати, не знаю. І а, овочевий сік. <laughs> Якось так.
Я це роблю.
Роблю. От такий в мене мексиканський блин, млинець, а, тортія. І тут в мене яловичина. І ще, ще зараз я замотаю оце з сиром і потім ще підсмажу такий валик. Покажу, коли млинчик в мене получився.
Ось такий
Так, на вечерю я буду готувати оці, оцей шматок свинини, який я купляла в Алді. Він замаринований лимонний часник. Лимонний часник, я так розумію. Ну, звісно, що інші приправи теж.
А тут в мене брусельська капуста, тут в мене шматочки картоплі, сіль, перець, часник і оливкове масло. І це все піде в духовку. Сподіваюся, що все зможе приготуватися разом. По вазі ці свинини мені потрібно її готувати, запікати десь, ну, може, півгодини. Подивимось. Легко. Все так просто приготував, поклав і в духовку. Я сподіваюся, що буде смачно.
Сніга нема, але я все ж таки вирішила робити, розпалити камін. Прохолодно. Хоч ще навіть і нуля нема.
Hey guys, don't make a fire at home if you're a kid.
Але так. Окей. Окей. Джашик сказав, ребята, не робіть е, вогню вдома, якщо ви діти. От так, діти, слухайте хлопчика Джашика. Але е, мокро, дощик йде, і камин те, що треба.
Так, вечеря готова.
У нас once upon a time. Кожний вечір.
Приїхав з роботи, каже, нібито сніг. Щось я не бачу ніякого снігу. Бачу дощ. Чи він одразу... Та, та я не бачу ніякого снігу. Що він там каже, я не знаю.
Так, це вже наступний ранок, розігріваю машину. Що хотіла сказати, от бачите, скільки снігу, снігу у нас навалило. Прикол, друзі, в тому, що снігу навалило навкруги нас, навкруги Талси. А оце маленька така отвора, така дирка, це ми, і там снігу нема. А навколо нас там шість інчів, п'ять інчів у когось, а у нас нуль. Нуль, просто, просто холодно і мокро. Е, навіть фотку поставили, треба, треба вставити сюди фотку, показати вам, як нам щастить зі снігом для талсов, для талсовців. Прикол. А, ну, я так і відчувала, що, що поки що ми не дочекаємось, може в інший раз. Отакі справи. Не знаю, чи закривати влог чи ні. <laughs> Треба перевірити, чи я записала достатньо для серії. Так що е, на даний момент до нових зустрічей.
Так, монтувала серію і розумію, що в мене достатньо я вчора зняла, щоб зробити серію. Тому я буду з вами прощатися на даний момент, буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі і підписку. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.